Сьогоднішній вечір наповнений якимись інтригами, е, незрозумілими постами, на, ну, в яких е, в українців не було відповіді на саме головне питання. Так Залужного звільнили чи Залужний подав відставку? І от я кажу, дивіться, вроді би два дорослих дядьки. Один верховний головнокомандуючий Збройних сил України, другий головнокомандуючий Збройних сил України. Люди просто намагаються дізнатися. Я, як громадянин України, хочу знати, в моїй країні є верховний е, головнокомандуючий Збройних сил чи немає, його звільнили чи вже новий є. Читаю останній пост президента. Фото з Залужним, е, текст обо всьому і ні о чому, і на моє питання, е, чи звільнений Залужний чи ні, Зеленський посту відповідає, що так і да, так ні. Таке, е, слава Україні, залишається в команді Залужний, дякую Залужному, не звільняю, не звільняється, нема нічого. Заходжу на телеграм-канал Залужного, те ж саме фото з Зеленським, тридцять два зуба улыбки, селфі, той же самий текст, е, обо всьому і ні о чому. С- е, десята вода на киселі. Е, Пытаюсь понять, чи Залужний в своєму посту написав що заяву, чи написав. Ні, щоб так і да, так ні. Сидять люди як ідіоти. Ви нас вже просто, понимаете, ви настільки нас за дебілов в відкриту считаєте, що вам уже даже не стидно це показувати в відкриту. Вам все сміхуйочки, е, да все інтриги да сплетни. А, е, до речі, в Україні війна йде два года, якщо ви не знали. А ви е, головне питання не можете на головне питання людям відповіді дати. Інтригу держите. Потім все-таки вияснило, що Сірський е, зайняв посаду е, головнокомандуючого Збройних сил України. Ну, я не знаю, що сказати про Сірського, крім того, що він е, уродженець Російської Федерації і закінчив Російське військове училище. Тримав оборону Києва, звільняв Харків. Тепер у мене питання, так хто оборону Києва тримав, Порошенко чи Сірський? Бо Порошенко казав, що п'ятдесят тисяч автоматів Зеленського взяв, щоб боронити Київ, бо тому що ми всі потікали, українці, оказується. Маріна осталась тільки Порошенко, і Петя остався у Київ боронить. Ну це таке. Просто, ви розумієте, оці е, недомолки, от эта е, херня, оце цирку, це вже під, підзаїбав, чесно кажучи. Ті е, мудаки е, забезпечують себе зараз зброєю, рашисти, і ще встигають нас бомбить. А ті всі сміхуючки, е, інтриги все плетуть, е, пости з підтекстами пишуть. Мол, е, догадай, догадайся, мол, сама, як то в пісні співається, знаєте? Ви вже дошутилися і досміялися, що тепер е, нардепи не можуть пояснити, де мільйони взяли за два года у деклараціях, квартири й дома. Кіми, от эта хуїми, вся эта пиздота, де понабирали за два года війни. А міністри не можуть об'яснити, де такі ціни находять на яйця і е, на одяг для військових. І де такі сім'ї находять корупційні, які е, обкрадають на державних закупівлях військових.
А вам все сміхуйочки. І з того, що ви е, сьогодні ліпите Залужного героя, і коли я читаю коментарі під постом у Зеленського, е, ніякий він не народний герой. Просто Залужний це, ну, для мене це представник сьогоднішньої зеленої влади, який найменше мене дратує. Але до нього е, питань не менше, тим не менше. Чому? Тому що е, людина, яка відповідає навіть за стратегію, за тактику військових, мала би вже давним-давно відреагувати на корупційні скандали в Міністерстві оборони. Чітко, конкретно зайнявши позицію або міністра-корупціонера Резнікова і посадовців-корупціонерів, або позицію військових. Тому для кого він герой, ну, знаєте, Поворознюк теж був герой. Герой е, просто не нашого романа. Герой, якого ви роздули через єдиний марафон, через сайти, через тіктоки. Е, ну, це не народний герой. Народні герої всі ще поки що в окопах. Так що ці всі інтриги, сплетні вокруг персони Залужного, це просто передвиборчі, а не забувайте, що у нас залишилось два місяці президентства Зеленського, потім не зрозуміло, що буде далі. Це просто передвиборчі вже піар-ходи на підготовчих виборчих процесах до парламентських виборів і до президентських. Тому давайте все-таки героїв ми визначимо самі, люди, а не ви нам будете їх малювати. Ви вже намалювали Арестовичів, Поворознюків і всяку Кімів, Хуїмів, всяку пиздоту. Ми самі определимося з героями. А ви зі своїми інтригами вот этими і е, постами обо всьому і ні о чому уже задовбали сміхуйочками своїми. Війну треба заканчувати. Перемогу скоріше вже треба, хлопців треба повертати. Подивіться, е, як знущаються над нашими хлопцями полоненими рашисти, і як ми на Різдво робимо концерти рашистам в полоні. Оце все відношення до нас. Ваше.